Завтра, 23 травня, у Полтаві в останню дорогу проведуть нашого захисника Юліана Матвійчука, бійця підрозділу аеророзвідки «Соловей» у складі Полтавської бригади тероборони. 20 травня він помер у шпиталі від поранень, які отримав під час виконання бойового завдання у Донецькій області. Прощання відбудеться о 10:00 біля Свято-Успенського собору, повідомили в обласному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. Юліан Матвійчук, депутат Полтавської міської ради, голова Полтавської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», брав участь у Революції Гідності, де заснував Полтавську сотню самооборони. Пізніше полтавець продовжив боротьбу з ворогом на фронті у лавах полку «Азов». З 2014 по 2015 рік він захищав Україну на посаді заступника командира артилерійської батареї полку. У нього залишилися маленька донечка і дружина. Висловлюємо співчуття родині. Вічна слава героям.
Найближчим часом техніки знищеної Росії стане набагато більше, наблизить нашу перемогу. Ми переможемо. Слава Україні!